Добрий день, дорогі друзі! Ви на каналі Біблійні казки для дорослих. Підпишіться, адже ми разом досліджуємо глибини Божого Слова та відкриваємо актуальність Божої мудрості. Я обіцяла вам знайомство не тільки з відомими і популярними біблійними персонажами, але й з невідомими, не менш цікавими героями і геройками. Як ви думаєте, чи може одна жінка змінити хід історії? Тож сьогодні я розкажу саме про таку жінку. Вона зламала всі стереотипи тодішнього суспільства. Було це давно. Люди ізраїльські тільки-но вийшли з єгипетського рабства і зайшли в землю обітовану, яку обіцяв їм Бог. З усіх сторін їх підстерігала небезпека. Навколишні держави постійно воювали і виснажували народ. Така атмосфера панувала навкруги. 12 століття до нашої ери. Царі декількох держав і великих міст об'єдналися проти народу ізраїльського, і ось вже 20 років, як гнобили і знущалися з нього. Каравани не ходили, бо їх нещадно грабували, поля з пшеницею спалювалися, та найбільше потерпали жінки. Вороги були жорстокими, не мали ніяких моральних цінностей. Вони викрадали дівчат і жінок для своїх сексуальних потреб, як рабинь, привозили навіть по дві на одного воїна, як трофей. Ось такі реалії війни. Навкруги панував страх і відчай. Слід сказати, що й в ізраїльському суспільстві жінки виконували роль мовчазних дружин, матерів та працівниць на полі й в домі. Однак саме в таких обставинах Бог призвав на служіння жінку на ім'я Девора, що означає бджілка. Саме вона стала єдиною в історії жінкою суддею Ізраїля. А керівників тоді не вибирали люди голосуванням, їх особливим способом призначав сам Бог в найбільш критичні моменти історії народу. Девора була заміжня, але чоловік її був безвольним, тому жінці довелося брати на себе відповідальність за сім'ю, а згодом і за весь народ. Девора була наділена даром пророчества. До неї за порадою зверталися як жінки, так і чоловіки.
Та навіть воєначальники всі поважали її за чесність, безкорисливість і достовірність пророчеств. Девора була сміливим і справедливим лідером, в повному сенсі суддя від Бога. Одного разу вона позвала до себе воєначальника ізраїльського на ім'я Барак і передала йому Боже Слово. «Збери 10 тисяч найсміливіших воїнів, буде битва, і Бог дасть нам перемогу». Та Барак злякався. Армія могутнього царя фінікійців Явіна налічувала, окрім піхоти, 900 тяжких колісниць. Це, як нашими мірками, найсучасніша важка техніка. Колісниці були швидкісні, маневрені, коні були захищені спеціальними міцними пластинами. Такі колісниці управлялись возничим і мали лучника, який вражав стрілами противника. Колісниці мали ще й психологічний ефект. Коли вони мчали в бій, то земля потужно дрижала, в повітрі стояв страшний гуркіт і високо здіймалась курява. Часто бій закінчувався, ще не почавшись. Психологічно було дуже страшно. Барак тихо промовив: «Я боюся. Піду, якщо ти, Деворо, будеш керувати і візьмеш на себе відповідальність». На що Девора відповіла йому: «Візьму відповідальність і піду разом з вами. А тільки знай, що перемога буде віддана в жіночі руки». «Хай буде так», – відповів Барак. І ось вирішальний момент настав. В долині річки стало два війська. Фінікійське з досвідченим воєначальником Сісерою мало 900 повністю екіпірованих, найсучасніших на той час колісниць, і ізраїльська піхота під керівництвом Барака й Девори. Сісера на силу стримувався, щоб голосно не реготати. Хто там проти нього? Голодранці з дерев'яними щитами і короткими мечами. Він вважав, і не безпідставно, що перемога в них уже в кармані. Та що там тієї армії? Завойовники на колісницях не вміли вирощувати хліб, зате вони вміли вбивати. Професійна армія вбивців-грабіжників проти патріотів, у яких билися в грудях хоробрі серця. Сісера підняв руку. Зараз все скінчиться. Зараз він розправиться над цими людьми, яких навіть одежі нормальної немає, та й без єдиного козиря в рукавах. Та в цю мить зненацька в небі пролунав грім.
Полив страшенний дощ, як з відра. Навкруги нічого не було видно. Густі потоки води заливали очі й коням, і людям. Кіннота стояла, як вкопана. Коли дощ скінчився, то вороги побачили, о жахіття! Їхні важкі колісниці так погрузли в багнюці, що не могли зрушити з місця. Армія ізраїльських піхотинців кинулася в бій. Фінікійці зі страху почали тікати, а головнокомандувач фінікійців Сісера навіть побіг в іншу сторону. Та він знав, куди біг. В тім краю жив собі такий чоловік на ім'я Хевера. Він відділився від ізраїльтян і водив дружбу з ворогами. Коли прибіг Сісера, Хевери дома не було. Полководця втікача зустріла дружина Хевери на ім'я Яїль. Яїль не згодна була зі своїм чоловіком. Та хто питав у неї її думку? Вона не мала правого голосу. У Яїль не було дітей. Психологічна травма заключалася в тому, що вона боялася народити дівчинку, бо донька могла стати жертвою аморальних завойовників. А її чоловік був, як то кажуть, ні вашим, ні нашим. Вона чула про страшні історії викрадення і зґвалтування. І тут для Яїлі наступив момент істини. Або зараз, або ніколи. Яїль напоїла Сісеру молоком, і коли він заснув, взяла кіл і молоток. Вона прийняла рішення і зробила це. Коли ізраїльські воїни зайшли до її намету, то побачили, як закінчив своє життя непереможний колись фінікієць. Багато хто і досі засуджує Яїль, називаючи її вбивцею. Та ось Деворі і Бараку так не здалось. Вони одноголосно віддали перемогу цій жінці. І Девора оспівала цей сміливий вчинок в пісні. Була ще одна жінка, яка на другій стороні дуже гірко проливала сльози за безвісті зникшим сином Сісером. А цар Фінікійський назавжди втратив і свою славу, і свою силу. Та хто ж їм винен? Не треба було лізти на чужу землю.
Після цієї феєричної перемоги мир пропанував 40 років. Дві жінки взяли повну відповідальність на свої плечі і стали благословенними в народі, як рятівниці і переможниці. Дорогі друзі, то чи можуть жінки змінювати історію? Ні Девора, ні Яїль не були воїнами, не були царицями, але змогли змінити хід історії. Так і наші українські дівчата і жінки змінюють хід історії, ставши на захист країни в скрутний час, займаючись волонтерством, працюючи в тилу, звертаючись до Бога в молитві про захист. А ми пам'ятаємо, важка техніка, сучасна зброя, найбільша армія світу не переможуть тоді, коли її вирішив зупинити сам Бог. Єднаємось в молитві, змінюємо історію.